Вітаю! Це безпечний простір для м'якого пробудження. І перед початком сядьте зручно в крісло або ляжте. Важливо, не слухайте під час кермування чи активної діяльності. А зараз зробіть м'який вдих носом і трішки довший теплий видих. Дозвольте плечам опуститись, тілу розслабитись, а погляду стати м'яким. І назвіть свій намір одним словом. Це енергія, або ясність, або фокус. І повторюйте його на кожному видиху. Починаємо. А зараз відчуйте три опори. Поверхня під тілом, ноги, спина, руки. І скажіть подумки: тут безпечно. Я прокидаюсь м'яко. І зробимо три короткі цикли дихання. 4, 2, 4. Щоб збалансувати тонус. Перший цикл. Вдих на 4 секунди. Затримка дихання на 2 секунди. І видих теж 4 секунди. Другий цикл так само, але на видиху слово ясність. І третій цикл так само, але на видиху слово енергія. А тепер поверніть диханню природній темп.
І зараз ваша увага спускається на ступні. Відчуйте тепло і мікрорух у пальцях. Ваші ноги. Уявіть, що вони прокидаються зсередини назовні. Ваш живіт. Зробіть вдих, ніби животом, та відслідкуйте цей рух. Ваші груди і лопатки, наче тепла долоня розгладжує лопатки. Ваші плечі. Опустіть на міліметр нижче. А тепер увага на руки. І відчуйте легку пульсацію кінчиків пальців. Ваша шия. Зробіть мікрорух подумки, ніби шия витягується. І зараз уявіть, ніби хтось відкрив маленьке віконце для свіжого світла. І зробіть один довший видих і позначте собі, тіло вже тепліше, і ви стали трохи вище. А тепер зробіть короткий вдих і ще один маленький вдих, щоб дозаповнити легені. І довгий повільний видих ротом. І повторіть це ще раз. Так само. І поверніться до звичайного ритму дихання. Тепер, коли ви готові, уявіть у центрі грудей невелике сонце. Така тепла куля світла. Воно піднімається, як світанок. І на вдиху світло стає трохи яскравішим, а на видиху м'яко розливається тілом.
І світло торкається грудей, живіт, спина і плечі, руки, шия і обличчя. І з кожним доторком сонце дає енергію і прояснює погляд. Тепер уявіть промінь фокуса від грудей до голови і на видиху промовляйте «фокус». І зробіть три такі хвилі. Теплий вдих, м'який видих і на видиху слово «фокус». І далі іде промінь витривалості від грудей у центр живота і на видиху слово «сила». І теж зробіть такі три хвилі. І тепер промінь спокійної впевненості від грудей у долоні і на видиху слово «дія». І теж зробіть такі три хвилі. І побудьте у відчутті теплої ясності. І тепер запитайте себе, який мій головний намір на сьогодні? І дозвольте виникнути одному слову або короткій фразі. І зафіксуйте її. Тепер позначте три малі кроки, які підтримають цей намір. Перерахуйте їх подумки. Просто і конкретно. Крок 1, крок 2, крок 3. І уявіть, як ви виконуєте кожен крок без напруження, у своєму темпі. І на видиху скажіть менше, але якісно.
А тепер злегка торкніться подушечкою великого пальця до вказівного на правій руці. Це буде ваш якір. Кожного разу, коли робите такий дотик із довшим видихом, тіло згадує стан, спокійна енергія. І давайте закріпимо цей стан. Перший цикл. Дотик пальців, вдих 4 секунди, затримка дихання 2 секунди і видих 4 секунди. І на видиху слово «енергія». І зробіть 3 таких цикли. Тепер уявіть сьогоднішній день як стежку з кількома перевалами. Листування, дзвінки, зустрічі, дорога. І на кожному перевалі коротко. Ваш якір. Доторкніться на правій руці пальцями вказівний до великого. Вдих, довший видих і ваше слово наміру. І побачте, як ви проходите ці точки рівно, без поспіху, з прямою поставою і ясними очима. Ваш темп задає якість. І тепер повільно потягніться вгору, ніби зростаєте на сантиметр. Плечі вниз і назад, і шия ніби трішки довше. І зробіть два збалансованих цикли дихання. 4 секунди вдих, 2 секунди затримка, 4 секунди видих для фіксації цього стану.
І зараз відчуйте знову три опори: ступні, таз, спина. І поверніться у простір кімнати. І скажіть собі: я обираю м'який старт і стабільну енергію протягом дня. І тепер ніби зробіть ковток води. Легко посміхніться. І коли будете готові, відкрийте очі і відмітьте для себе три деталі довкола. І скажіть про себе: я зібраний, сфокусований і енергійний. І я починаю свій день.